Прикордонний стовп якраз говорить нам про те, що тут або ж закінчується Польща, або починається Польща. Ну, як кому подобається, залежно від того, хто куди йде. Ну, йде. От і границя панства польського. Ось так, такий вигляд має кордон між Польщею та Німеччиною. Це річка Одер. Ну і міст, власне, через Одер, який слугує своєрідною нейтральною зоною. І ми зараз, можна сказати, знаходимося в цій нейтральній зоні між небом і землею, тобто між Польщею і Німеччиною. Річка Одер наскільки зараз обміліла, мабуть, через, через спеку, що мені просто цікаво, чи оце корито не сяде на мілину. Що характерно, що на цьому мості по обидва боки такі гарні картини, фотографії, які, мабуть, зображують ось цю річку Одер з різних ракурсів, у різні пори дня. Справді, фотографії дуже гарні, майстерно виконані. І, в принципі, цікава ідея. Така. Оце вже Німеччина, ну а це Польща. З одного боку Слубіце, а це вже Франкфурт на Одері. Франкфурт Одер, як називаю його я. Ну і, власне, міст, який є нейтральною зоною, власне, кордоном. Ось вони такі кордони в Євросоюзі між державами, е, учасницями Євросоюзу. Ну, думаю, що дасть Бог, коли Україна теж стане повноправним членом Євросоюзу, у нас теж будуть ось такі кордони без митниць, без прикордонників, і тільки прикордонні стовпи будуть вказувати на те, чия земля тут починається. А вам пропоную далі насолоджуватися цим гарним видовищем. Ось такий він міст. Така вона річка Одер. Ну і ось в кінці мосту нас чекає стовп прикордонний, зафарбований у кольори Німеччини. І свідченням те, що це вже німецька земля.